Половина дев'ятої. Справжній ранок. Такий сонячний, літній, безхмарний, безхмарний. День починається. Усім усім гарного дня. Тихого, мирного, такого лагідного, теплого літнього. Так, де ви тут ховаєтеся? Такі гарні перці поросли. Щас виберу собі один до сніданку, який уже гарно налився. О, оце, мабуть, ого, оце перчина. Оце перчина. Оце, мабуть, цю зірву. Так, та хай дід хоче. Ох, які вони гарні поросли. Боже. Оце вони поки такі красиві, поки їх треба їсти. Прямо свіжими. О, вже й на горі стільки наростає воно. Прямо зверху вже. В три етажі. Так, далі йде. Ого, та ну. Оце, оце перчик. І в руку не влазить. О, Боже, яка ж це красота, га? І настільки він корисний. Так, треба рвати і їсти, а цей верхній нехай достигає. Це ж надо такого. Оце виростили таку красоту. Треба вирвати собі й дідові. О, і ще десь угорі вище мене ще й цвіте. М? Квіточок стільки, такий свіжий, зелений. Ще на суботу й неділю нам такі грози, дощі обіщають. Ще як польється він дощом. Ох і перці, га. Прямо лежать воно такі величезні. Такі величезні. О, ох, он які вони, га. Кучами. Та ну, оце перчики.
М? Вранці на огороді. Провіримо, що тут є. Так, що тут є? Ох, тут теж є. Ну, щось не хочеться зранку, потім буде на десерт. Зібрати на десерт. Ох, яка клубничка. Клубничка, вже її хтось їсть тут, як я не їм. Я її не їм, забуваю за неї. То тут, як хтось знаходиться і їсть її. Ось такі два зірвала. Ну, в руку їх, в руку їх, щоб зібрати в одну. О, зараз буде смачно. Настільки красиві, настільки й корисні, настільки й смачні. Це ж надо така, такий колір вибрати. Ай-яй-яй, видати таку красоту, а вирости такому. Такому чудові вирости. Так, ну, будемо таке оздоровлення вітамінами. Та, та, та. Почали поливати кабачки і почали відбуватися дива. Кабачки пішли рости. І вже в мене кабачки зелені такі воно. Наче тут і, і засухи не було. І тут цвітуть, бджоли гудуть, боженько. Тут літо продовжується. Ось які зелені, такі гарні листки свіжі. То, що вода помогла, га? От красота, яка літом. А, ростуть, ростуть мої кабачки. Та ще якоїсь неймовірної величини помідори такі, ох і гарні. Що це за помідори такі? Прямо, прямо кучею виросли. Ну, хай хоч достигнуть. Ох і великі. Великі. Це, мабуть, такі. Заховалися.
Так, копаємо далі мою сортову картоплю. Це торнадо. Колись одного разу я її спробувала. Вона мені показалася такою смачною, ніби я такої картоплі ще зроду не їла. І я її в тому році купила, ну, сітку. На базарі купила. І ось що з нею виросло. Ох, та нічого. Ще нормально з неї виросло. Вона завжди должна бути урожайна. А з неї непогано й виросло. І тепер я дуже задоволена, що я зможу накопати, щоб на тим, в тім році весною посадити її ще раз. Ой, яка вона красива, вона мені така красива. Ну, коли я попробувала, яка вона смачна, то я її зразу й посадила, недовго думаючи. Оце картопелька. Яка ж ти красива, Боже! Такий колір, як я люблю. Розові, темно-кольоро... темно-розові, світло-розові, червоні. От мій улюблений колір. І ще ж до того така смачна. О, і ще ж до того, та ну, а я її не буду їсти це в цьому році, але я її на наступний рік посажу. Нехай ще росте. Що не виросло в цьому році, може в тому виросте. Ой, щось таке виросло. Щось думала, що не буде нічого. Ось таких. Ото вони такі завбільшки виростали, не цвіли ці кущики, так і засохли. Ну, добре, хоч бугорки видно, де копати. Тепер я її точно накопаю. Буде в мене що посадити. Ура! Ура, товариші, друзі! Живемо! Не все ще втрачено. <laughs> Так, собираємо. Ну, ось так, якось так краса моя збирається у відро. А це така завбільшки ми садили. Ну, тільки тут такі груддя, такі грудки позасихали, що аж страшно вивертати їх. Воно, що робиться? Таке засохше. Ну нам на кінець тижня От знову пообіщали дощі. Ну, це як пройде дощ, може, оці грудки якось вони, якось вони порозкисають. Бо страшне, які грудки. Тут уже наче ніби перекопано. Грудки, грудки. Ну, нічого. Все соберемо і все будемо чекати, коли садити на наступний рік. О, та красива, та куди там. Якраз така, як на посадку. Великої такої не буде, бо то купляла велику, та так кидала її великою. Великої не буде, ну, а посадкова. Ой, хватить мені, хватить мені. Що їсти буду, то я не знаю. Якось буду, мабуть, без картоплі, а може трохи десь і візьмемо. А зато мене буде посадити. Красота, красота, звісно.